Дружина розбудила, читала новини, каже, війна. Я кажу, яка війна? Не може такого бути.
В Житомирі на учебці. Там ну, якраз війна почалася, я в госпіталі лежу, думаю, о, війна, нормальна тема.
Та вдома, де бувчик, приходив на роботу, поприлітало по місту Київ, по моєму місті трошки прилетіло. Справився, пішли в воєнкомат.
В Рівному. Я йшов на роботу.
Дома в кровати, как и все, как большинство. Собирался на работу. Вместо работы пошел в военкомат.
Ну, я думав, що то сусід напився та і поворотом стукає. Оказалось, що то Миколаїв трохи бомбили аеропорт і все на світі. Дуже добре то пам'ятаю, дуже страшно було.
Ну, я працював в Братиславі.
Вдома в Харкові. Пішов на роботу.
Був у мами в селі.
На позиції.
До кінця не вірив, що це правда. Нас підняли по тривозі, ну, четверта година ранку, я думав, ну, що це неправда. Думав, дайте поспати, але це казалось правдою, і ми зразу поїхали на свій напрямок.
Вдома поки був. двадцять п'ятого я вже був у військкоматі.
Так в шутку сказав дружині, давай я піду теж на воєнкомат. Всі йдуть, я що, не можу піти? Здоровий хлоп. Коломиї чотири-п'ять день нас потримали, приоділи, обули, видали зброю, і ми зразу під Київ на ноль попали.
Зранку їхав на роботу.
Якраз я змінився з вахти в той, в той день. І на другий день поїхали в воєнкомат, ну мені сказали, іди додому, віддихай поки. Хоча я був в АТО.
двадцать второго я отпраздновал свой день рождения, а через день пришла война.
двадцять четвертого лютого я був, <clears throat> як Яворівка там на полігоні. Зразу з полігону першим же днем почали воювати.
Якраз саме був в Чехії, в місті Брно.
Ну, як всі несподівано, в своєму рідному місті.
На даний час не згадаю.
Чотири ранку проснувся від того, що в вікнах, ну, вікна дрожать.
Не думав, що так рано впаду на війну, думав, вона мене мене, але відтоді от якось так не фартануло, коротше.
Дуже страшний день був. У мене дуже багато друзів було військових, і, і це все, ця вся двіжуха почалася. Була така мисля, що треба, треба їхати додому, треба захищати свою батьківщину.
І так якби кожен пішов з нас, то я думаю, перемога була б ще скоріше.